Наталя Сергіївна, вона наш офіційний консультант компанії Soflex. Тобто вона при, представляє кастомізовані лінзи, всю лінійку компанії Soflex, і саме вона відповідає за якісь там консультації, до неї завжди можна звернутися, якщо є якісь складнощі, вона допоможе в підборі цих лінз.
Моя презентація присвячена кастомізованим контактним лінзам, і я її назвала просто про складне, тому що кастомізовані лінзи – це ті лінзи, за допомогою яких ми досить просто і легко можемо вирішити досить складні оптичні питання. Отже, основні труднощі в замовленні і взагалі з кастомізованими лінзами, як для мене, то це є такі сумніви і невпевненість лікарів в тому, чи варто замовляти лінзи, яку саме лінзу варто замовити, як правильно її замовити. Щоб таких питань не було, у вас є мій номер телефону, зв'язуйтесь, дзвоніть, пишіть, будемо разом вирішувати ці питання. Тут така коротенька класифікація по кастомізованим лінзам. Отже, кастомізовані лінзи бувають м'які, бувають жорсткі. М'які лінзи поділяються на сферичні, торичні, мультифокальні, до яких відносяться лінзи по контролю міопії для дітей і підлітків, косметичні і лінзи для іррегулярної рогівки. М'які лінзи майже усі можуть бути виконані із двох варіантів матеріалу – силікон-гідрогелевий матеріал і гідрогелевий матеріал. Силікон-гідрогелеві лінзи розраховані на три місяці носіння, гідрогелеві розраховані на рік носіння. А кому ми рекомендуємо силікон-гідрогелеві лінзи? В першу чергу це діти, підлітки, а пацієнти, які не зовсім дотримуються режиму носіння лінз, які люблять поспати вдень в контактних лінзах і рогівка яких потребує більшої кисневої проникності, тобто кращої кисневої трансмісії від лінз, ну, наприклад, якісь перенесені кератити. Гідрогелеві лінзи – це лінзи, які рекомендовані тільки для денного носіння, тобто зранку вдягаються, з вечора знімаються, термін носіння один рік. До жорстких кастомізованих лінз відносять рогівкові, ортокератологічні і склеральні лінзи. Що стосується переваг кастомізованих лінз, однозначно це великі оптичні можливості. За допомогою кастомізованих лінз ми можемо надати високу гостроту зору пацієнту практично з будь-якої іррегулярності рогівки, з будь-якою кератометрією. Імідж і комфорт, звісно, для пацієнта, тому що пацієнт отримує якісний продукт, високу гостроту зору і здоров'я, в першу чергу, здоров'я для рогівки. Не потребують фінансових вкладень з вашого боку, тому що майже всі м'які кастомізовані лінзи не потребують якихось діагностичних наборів, не потребують якихось спеціальних ем, обладнань діагностичних для їх замовлення. Однозначно збільшується база ваших пацієнтів, і це такий ексклюзивний продукт, який не у будь-якій оптиці пацієнт може придбати. Що стосується засобів догляду за кастомізованими лінзами, по розчинам це будь-який Універсальний розчин для лінз, оскільки лінзи досить тривалого терміну носіння, як три місяці, так і тим паче рік носіння, обов'язково механічна обробка лінз і обов'язково зволожуючі краплі. В своїй практиці віддаємо перевагу безконсервантним препаратам зволожуючим. І тут представлена лінійка Урсафарм. Особисто для мене це беззаперечний лідер зволожуючих препаратів, які я застосовую в своїй практиці як для пацієнтів-носіїв контактних лінз, так і для пацієнтів після лазерної корекції зору і пацієнтів з синдромом сухого ока, з дисфункцією мейбомієвих залоз. Для пацієнтів-носіїв контактних лінз це однозначно хілокомод або хілокомод форте. Препарати, які покращують гостроту зору завдяки тому, що зміцнюють слізну плівку і роблять її більш цілісною, зволожують поверхню лінзи. Із таких найцікавіших позицій кастомізованих лінз, перше – це лінзи для контролю міопії. Оскільки лінзи для контролю міопії пропонуються категорії пацієнтам, у яких короткозорість прогресує, це діти і підлітки, то лінзи виконані тільки із силікон-гідрогелевого матеріалу. Гідрогелевих лінз для контролю міопії не існує, вони розраховані тільки на три місяці носіння. Ці лінзи можуть бути запропоновані пацієнтам як альтернатива ортокератологічним лінзам. Крім того, у цих лінз набагато ширший оптичний діапазон. Ми бачимо, що є можливість замовити сферу до п'ятнадцяти діоптрій і циліндр до шести діоптрій. Важливо, що всі кастомізовані лінзи мають крок по сфері і по циліндру в нуль двадцять п'ять діоптрії, і е, крок осі циліндру – це один градус, тому що коли мова йде про великі циліндри, там кожний градус має значення для досягнення максимальної гостроти зору. А лінзи можуть бути запропоновані пацієнтам, які упереджено ставляться до жорстких контактних лінз, пацієнтів з такою підвищеною чутливістю до жорстких контактних лінз, пацієнтам, у яких графік життя не відповідає ортокератологічним лінзам. Сама по собі лінза для контролю міопії представлена мультифокальною лінзою з центром для далі, і оптичний центр має діаметр всього два міліметри, тобто в зону зіниці потрапляє адидація. Цим самим досягається контроль короткозорості. Лінзи ви можете замовляти з адідацією до трьох діоптрій, є можливості замовляти різну адідацію з кроком в пів діоптрії. Бачимо широкий діапазон базової кривизни і різні варіанти діаметру лінзи. Тим самим ми можемо підібрати лінзи як на дуже пласку рогівку, так і на дуже круту рогівку. І, по суті, будь-який діаметр рогівки можемо перекрити цією лінзою. Щодо помилок в цих лінзах для контролю короткозорості. По-перше, треба вибирати пацієнтів, у яких є ризик прогресування пацієнтів, вибирати в першу чергу лікування з урахуванням цього ризику, проговорювати всі нюанси за і проти ортокератологічних лінз і м'яких лінз.
Обов'язково треба робити циклоплегічну рефракцію, бо мова йде про дітей і про підлітків. Щодо вибору адідації, рекомендується першому пацієнту первинний вибір адідації робити дві з половиною діоптрії, а далі в залежності від переносимості можна адідацію збільшувати, можна адідацію зменшувати, можна робити різну адідацію на сенсорно-провідне і на непровідне око. При поганій переносимості адідації в дві з половиною діоптрії можна замовити лінзу з меншою адідацією у дві діоптрії, але науково доведено, що адідація дві і менше діоптрії не дає достатнього ефекту по стабілізації прогресування короткозорості. Як правило, дітьми дуже добре переноситься адідація в дві з половиною діоптрії, і навіть можна збільшувати адідацію до трьох діоптрій. Цільова група – це діти, ну, в середньому десь діти від восьми років, теж індивідуально залежить від психології дитини. Для кастомізованих лінз характерна така адаптація. Всі лінзи, в тому числі лінзи для контролю міопії, після вдягання їм треба якийсь час на те, щоб лінза досягла своєї остаточної посадки. Тобто оцінка гостроти зору, оцінка посадки лінзи проводиться через тридцять-сорок там, годину, якщо є час, після вдягання. Це важливо, тому що буває таке, що одразу лінзи вдягають лікарі і дзвонять, питають, кажуть, що погана посадка лінзи чи недостатня гострота зору. Після вдягання треба деякий час пацієнту адаптуватися. В кабінеті це тридцять-сорок хвилин, і навіть якщо після цього є якісь питання по посадці чи по гостроті зору, треба відпустити пацієнта на п'ять-шість днів для того, щоб лінза досягла остаточної посадки. Оскільки в зону зіниці потрапляє адидація, то гострота зору може бути на одну-два рядки нижче, ніж в однофокальній корекції. Це те, от, по чому був ваш коментар, що мультифокальна лінза погіршує гостроту зору. Тому при замовленні мультифокальних лінз обов'язково максимальна повна корекція, можна навіть трошки гіперкорекція для того, щоб гострота зору надаль була достатня. І перевірка гостроти зору як надаль, так і на близьку відстань проводиться бінокулярно в мультифокальних лінзах. Тут до вашої уваги приклад клінічний. Це наша пацієнтка, дівчинка дванадцять років, зверталися в якусь іншу клініку і намагалися їм там підібрати ортокератологічні лінзи. Маємо короткозорість два сімдесят п'ять і три двадцять п'ять діоптрії, але при цьому бачите, що кератометрія тридцять дев'ять і шість, сорок один і один. Тобто дуже пласка рогівка для ортокератологічної лінзи. Не було достатньої посадки, стабільного, стабільної посадки лінзи, достатньої гостроти зору в ортокератологічних лінзах, вони там оформили повернення. І до нас звернулися для підбору кастомізованої лінзи для контролю міопії. Це е, топографія пацієнтки. Теж бачимо, що кератометрія тридцять дев'ять і сім. Нормальна, хороша рогівка, просто така достатньо пласка для ортокератологічної лінзи. От як клінічний приклад того, коли пацієнт з ризиком прогресування короткозорості Маємо можливість підібрати м'яку контактну лінзу для контролю міопії замість ортокератологічної лінзи. Торичні кастомізовані лінзи. Торичні кастомізовані лінзи представлені у двох варіантах – силікон-гідрогелеві або гідрогелеві. Якість матеріалу підбираємо індивідуально під кожного пацієнта, розмовляємо з пацієнтом, обсуждаємо всі умови роботи, умови життя, досвід носіння контактних лінз і визначаємось, який матеріал лінзи замовляти кожному пацієнту. Торичні лінзи мають великий оптичний діапазон, по сфері це може бути до двадцяти діоптрій, також крок нуль двадцять п'ять діоптрій, циліндр до п'ятнадцяти діоптрій, вісь може бути будь-яка з кроком в один градус. Дуже стабільна посадка цієї лінзи, яка досягається призматичним баластом, і крім того, верхній край лінзи тонший, ніж нижній край лінзи, для того, щоб лінза стабільніше сиділа. Лінзи дають максимальний комфорт, стабільний зір і стабільний зір протягом всього терміну носіння, навіть якщо це лінза на рік носіння. Щодо помилок в торичних контактних лінзах, це умови роботи пацієнта, навички маніпуляції з лінзами. Якщо пацієнт раніше не користувався контактними лінзами, якщо це там, ну, до прикладу, там дорослий чоловік з глибоко посадженими очима, я таким пацієнтам навіть пропоную просто спробувати якусь контактну лінзу, просто щоб він зрозумів, як цю лінзу вдягати, знімати, щоб не ризикувати, не замовляти якусь дорогу кастомізовану лінзу, щоб потім не виявилося, що він не може її вдягнути. Якщо у пацієнта такі умови роботи, там якесь запилене приміщення, нема можливості користуватися контактними лінзами, тобто це все треба проговорювати на початку етапу замовлення торичних лінз. Вибір матеріалу, тобто силікон, гідрогель чи гідрогель, в залежності від режиму носіння, режиму дня пацієнта. Важливо підбирати максимальну корекцію, дуже важливо визначати точно вісь циліндру, оскільки маємо крок в один градус. І дуже важливо визначати правильно вертексну відстань. Вертексна відстань визначається від верхівки рогівки до найближчого гнізда пробної оправи, і при великих цифрах, як сфери, так і циліндра, тут кожний міліметр має значення далі в замовленні самої лінзи, тому до цього треба приділяти більшу увагу. Також при отриманні лінз вдягаємо лінзи пацієнту і оцінюємо посадку через деякий час. Оцінюємо посадку як у звичайній м'якій лінзи, тобто центрація, рухомість, гостроту зору, ротація лінзи. Якщо не повністю це всі параметри влаштовують, можна відпустити пацієнта, дати адаптуватися до лінзи п'ять-шість днів і після цього ще раз оцінити ці всі показники. Як правило, посадка стає в нормі, гострота зору нормалізується. Рекомендується застосовувати зволожуючі краплі, оскільки лінзи досить тривалого часу носіння, на зволожуючих краплях пацієнти себе набагато комфортніше почувають. І приклади торичних лінз. Пацієнтка дев'ятнадцять років, низький зір має з дитинства, Використовує окуляри, скарги на те, що в окулярах їй некомфортно. Маємо досить різні показники рефракції на обох очах. Окуляри були підібрані, ну, більш-менш для правого ока, ліве око було слабшим, все життя було слабшим. Підібрані її лінзи на рік носіння, і я її попереджала, що, ну, треба буде час для того, щоб трошки гострота зору підвищилась, але от навіть через три місяці вона прийшла на контроль, і вже гострота зору правого ока стала дев'яносто відсотків, лівого ока шістдесят відсотків. Тобто це як такий метод лікування рефракційної амбліопії. Це топографія цієї дівчини, ліве око. Ну, тобто теж нормальна симетрична рогівка, просто такий досить високий рогівковий астигматизм майже в п'ять діоптрій. І другий приклад, пацієнтка тридцять шість років. Вона скаржиться на зниження зору правого ока. Ліве око у неї погано бачить з дитинства, вона прийшла в клініку до нас зі скаргами на низький зір правого ока. На праве око їй була виконана ексимерлазерна корекція зору. На ліве око не було запропонована ексимерлазерна корекція зору, оскільки гострота зору з корекцією без корекції не дуже сильно відрізнялася, і пацієнтка відмовилася від лазерної корекції. Натомість вона погодилася на корекцію зору торичною лінзою. Ми замовили силікон-гідрогелеву торичну лінзу на три місяці носіння, і через тиждень носіння цієї силіконно-гідрогелевої лінзи вона вже отримала нуль п'ять. Ми з нею домовилися, що вона деякий час покористується торичною контактною лінзою, і вона сказала, що якщо гострота зору підвищиться до достатнього її рівня, то вона зробить лазерну корекцію на ліве око. Це топографія цієї пацієнтки, ліве око, також симетрична рогівка і астигматизм майже в чотири діоптрії. Мультифокальні контактні лінзи. Мультифокальні контактні лінзи для пресбіопів представлені також двох варіантів – силікон-гідрогелеві і гідрогелеві. Оптичний діапазон від плюс десяти до мінус двадцяти діоптрій. І цікаво те, що є торичні мультифокальні лінзи з циліндром до шести діоптрій, і вісь циліндра також один градус. Різні варіанти цих мультифокальних лінз можуть бути центр як для далі, так і для близу. Можна обирати різні дизайни лінз на праве, на ліве око, в залежності від потреб пацієнту, від віку, від адідації, від характеру діяльності і від того, де сенсорно ведуче око. Адидація може бути різна до трьох діоптрій, різні варіанти базової кривизни, різні варіанти діаметрів. Тобто цим досягається кастомізація підбору мультифокальних лінз, тим, що ми під будь-яку рогівку, під будь-яку рефракцію можемо підібрати мультифокальну лінзу для досягнення максимального ефекту. З мультифокальними лінзами, напевно, найбільше складнощів у лікарів з'являється з пацієнтами, тому що мультифокальні лінзи кастомізовані, як і будь-які мультифокальні м'які контактні лінзи, це такий компромісний варіант. І треба про це повідомляти, про це проговорювати з пацієнтом, про те, що на дуже близькій відстані, дуже мілку діяльність пацієнт все одно не зможе а, виконувати. На середній відстані там, від сорока сантиметрів комп'ютер, це, да, це буде нормально видно.
Надаль також може бути не зовсім ідеальний зір, особливо якщо маємо центр для близу. Тобто це вся бесіда має проводитись з пацієнтом, щоб потім не було, що пацієнт отримав не зовсім те, чого очікував. Також уточнюємо умови роботи пацієнта, навчаємо маніпуляціям з лінзами попередньо. Якщо це пацієнт, який раніше не користувався контактною корекцією, то краще проговорити ще на початку нюанси з маніпуляціями. Вибираємо дизайн лінзи, матеріал, режим носіння, вибираємо силікон, гідрогель чи гідрогель. Замовляємо е, контактні лінзи мультифокальні можна з різною адідацією в залежності від віку, потреб пацієнту. Також оцінюємо посадку, рухомість, гостроту зору через деякий час після вдягання. І, як і всі мультифокальні лінзи, гостроту зору оцінюємо бінокулярно як на даль, так і на, зволо... на близьку відстань. Як правило, пацієнти після сорока років вже е, мають якісь скарги на пересихання е, поверхні ока, тому обов'язково рекомендуємо зволожуючі краплі і за необхідністю даємо адаптацію п'ять-шість днів. Клінічний приклад. Пацієнтка п'ятдесят сім років, користувалася раніше окулярами для далі і для близу, але вона звернулася до нас зі скаргами на те, що очі дуже швидко втомлюються. В окулярах при тривалій роботі за комп'ютером виникає головні болі, ну, такі астенопічні скарги з'являються. Бачимо різну рефракцію на правому, на лівому оці, виражений астигматизм лівого ока. Її були запропоновані мультифокальні торичні лінзи на три місяці носіння з адідацією до два двадцять п'ять діоптрій. В лінзах ми отримали достатню гостроту зору і вблизу вона спокійно читає п'ятий текст. Косметичні лінзи. Косметичні лінзи розроблені з метою перекривати якісь косметичні дефекти поверхні рогівки. В залежності від дефекту ми можемо зробити або прозору зіницю, як на нижньому слайді, якщо у нас є колобома райдужки, або чорну зіницю, як на верхньому малюнку, коли у нас є бельмо рогівки, для того, щоб просто косметично скрити цей дефект. Маємо різні варіанти кольорів, маємо можливість замовляти різні діаметри лінзи, вибирати різні діаметри зіниці, або прозорої, або чорної, можемо різні діаметри від двох міліметрів до чотирьох з половиною міліметрів вибирати, різний діаметр профарбованої частини райдужки, для того, щоб максимально косметично ця лінза не виділялася від парного ока. Широкий діапазон оптичних можливостей лінз, плюс-мінус тридцять п'ять діоптрій, циліндр до дванадцяти діоптрій. Лінзи гідрогелеві розраховані на рік носіння. І для того, щоб уникнути помилок, ви можете замовляти діагностичний набір для того, щоб точно визначитися з кольором, з діаметром профарбованої частини райдужки, з діаметром самої лінзи, в залежності від парного ока можна примірити для того, щоб максимально точно цю лінзу підібрати. І до косметичних лінз також відносяться лінзи для корекції аномалій кольору сприйняття. Ці лінзи підбираються також за допомогою діагностичного набору, який можна замовити під конкретного пацієнта. До кастомізованих лінз жорстких відносяться склеральні лінзи.
Склеральні лінзи – це жорсткі лінзи, які опираються на склеру і, по суті, виконують роль рогівки. Вони можуть дати високу гостроту зору будь-якій кератометрії, при будь-якій іррегулярності рогівки, дуже широкі оптичні можливості, дуже комфортна сама лінза і дуже високу гостроту зору дає пацієнтам з досить складними параметрами рогівковими. Головна умова досягнення високої гостроти зору при склеральних лінзах є прозорість оптичних середовищ. Склеральні лінзи рекомендуються, ну, в першу чергу, це іррегулярні рогівки, кератоконуси, кератоглобуси, після радіальних кератотомій, постласік пацієнти, прозора дегенерація сітківки. Можуть бути також запропоновані лінзи пацієнтам з проблемами поверхні, передньої поверхні ока, як нитчатий кератит, синдром Шегрена, Стівенс-Джонса, тому що ця лінза створює такий купол над рогівкою, між лінзою і рогівкою є постійно кліренс сльози, завдяки чому рогівка не пересихає і не виникають такі дистрофічні зміни. Або лінза може бути порекомендована пацієнтам з непереносимістю рогівкових контактних лінз. Склеральні лінзи розраховані на рік носіння, мають різні варіанти діаметрів і дуже великий діапазон сагітальної глибини. Я тут сфотографувала дві лінзи. Це найбільш глибока лінза, на другому малюнку найбільш пласка лінза. Тобто тут на фотографії навіть видно, наскільки відрізняється сагітальна глибина лінзи. І клінічний приклад: до нас звернулася пацієнтка шістдесят чотири роки. Вона, в принципі, звикла до того, що вона дуже погано бачить, погано бачить вона з юності, у неї кератоконус. Користується рогівковими лінзами, при тому, що вона мені навіть не могла сказати, коли саме їй ці лінзи підбирали, сказала, щось близько п'яти років, але я не знаю, ну, чи точно... Чи точно це п'ять, чи більше. В своїх контактних лінзах рогівкових вона бачить нуль нуль один, нуль нуль три. В минулому році вона звернулася в іншу клініку з, зі скаргами на низький зір, і їй там запропонували чомусь заміну кришталика. При тому, що на другому оці у неї, у неї як такової катаракти, по суті, і нема. Пахіметрія у цієї пацієнтки мене прям вразила менше трьохсот п'ятдесяти мікрон. На рогівці є стрії в оптичному центрі, тому що дуже перерозтягнута сама сітківка. Лінза, EyeOl лінза на місці, стабільна, там все нормально, очне дно без особливостей. Бачимо топографію цієї пацієнтки, це праве око описане, кератометрія шістдесят три діоптрії, пахіметрія, ну тут найтонше місце показано двісті тридцять, але я думаю, що це не зовсім правильно, десь триста п'ятдесят пахіметрія тут.
Е, І їй була запропонована склеральна лінза, без лінзи у неї зір одна сота, в склеральній лінзі ми отримали нуль п'ять. Пацієнтка задоволена, я теж не знаю, хто з нас більше задоволений. Це фотографії цієї пацієнтки. Перша фотографія – це без лінзи, ну тобто і так візуально видно, що рогівка прям зовсім. І на другій фотографії це м, лінза на оці пацієнтки. О Сі Ті цієї пацієнтки в лінзі склеральній бачимо лінзу, бачимо кліренс слізи пе-, під лінзою, бачимо рогівку, а, і бачимо навіть стоншення рогівки. Тобто лінза не торкається рогівки, ніяким чином не, е, не може погіршити стан таких дистрофічних зі-, змін на рогівці. І другий клінічний приклад: пацієнтка сорок сім років, їй була зроблена радіальна кератотомія, а потім, м, з якоюсь метою їй зробили крослінкінг на одному оці. Е, Корекції зору не було, ніхто їй нічого не підбирав. Зір у неї, тут про ліве око, зір шість сотих, тиск нормальний на рогівці, радіальні насічки і такі дві дугоподібні насічки, напевно, астигматомії робили вздовж лімбу, у верхньому, в нижньому секторі ще такі дугоподібні насічки були. Оптичні середовища прозорі, очне дно в нормі, також підібрала їй склеральну лінзу, їй була підобрана склеральна лінза а, іншого дизайну. Ми маємо змогу кастомізованих лінз е, обирати два дизайни склеральних лінз. Підібрала лінзу One Fit. Вона краще підходить для таких пласких рогівок, і отримали в результаті сімдесят відсотків позору. Це кератом, е, топографія пацієнтки цієї. І також О Сі Ті лінзи, також бачимо лінзу, бачимо підлінзовий простір, бачимо кліренс слізи, е, рогівку. Е, теж можемо відстежити, що лінза не торкається рогівки, ніяким чином не травмує. Е, можемо бачити посадку краю лінзи. Для того, щоб правильно цю лінзу підібрати, дуже зручно користуватися оптичною когерентною томографією, для того, щоб оцінювати і кліренс, і посадку края лінзи, як центральний кліренс, так і периферичний кліренс. По догляду за склеральними лінзами обов'язково зволожуючі краплі. Препарати Урсафарм – це препарати першого вибору для особливо пацієнтів по склеральним лінзам. Якщо у пацієнта є проблеми і протягом ночі, то рекомендується ще Вітапос за нижні повіки на ніч. Розчин по зберіганню лінз, в принципі, можна універсальний, але обов'язково рекомендується очисник для глибокої очистки лінз, оскільки лінзи тривалого терміну носіння. Я вам дуже дякую за увагу. І я хочу сказати, що до своїх пацієнтів я вам зичу відноситись так досить творчо, індивідуально і бажаю вам цікавих випадків і вдалих підборів лінз. А за наявності якихось проблем зв'язуйтесь зі мною.